Привіт, я Настя і це книжкові новини тижня. Почнемо ми з передзамовлень за минулий тиждень, а саме з Віхоли.
Проти культурної амнезії. Есеї про національну пам'ять Віра Агеєва, Марія Примаченко без міфів, Оксана Семенік, Українські весільні традиції,
Лесі Горошко-Погорецької,
Час народжуватися. Повитуха в українській культурній традиції,
Олени Боряк,
Підводна війна. Еволюція субмарин,
Максима Паларчука, в Artbooks передзамовлення на щоденник мандрівного кота. Також у рідної мови стартує ціла гора нових передзамовлень, а саме
атмосферне романтичне фентезі «Симфонія смертовбивчого трону», комплект з усіх книжок трилогії зі знижкою мінус 25%. Романтична комедія «Одного разу в Римі» Сари Адамс, різдвяний ромком «Ферма Лавлайт», перша частина романтичного циклу, сімейна сага «А ви щось чули про Кіті Кар», історія про залаштунки Голлівуду, сімейна драма, судовий трилер «Міракл Крік» Енджі Кім, комплект з двох книжок Енджі Кім зі знижкою 25%.
Що ж, як вам такі передзамовлення? Щось зацікавило? Якщо так, то пишіть в коментарях. У небо цього тижня з передзамовлень дві книги, а саме «Примара» Джона Гарварда та книга Сари Джей Мас, точно довгоочікувана, це «Місто півмісяця» у лабораторії. Книга
«Мене звати Дуся» Єлизавети Бурштин.
Також у них цікаве дуже передзамовлення на класну книгу, а саме «Сьогун». І тут сталася цікава історія, <laughs> точніше ситуація. Багато хто звернув увагу на обкладинку, і декому здалося, що тут не обійшлося без допомоги штучного інтелекту. Але в книги є ілюстратор, і він спростовує всі ці чутки і каже, що ні, я не користувався штучним інтелектом. Звичайно, толкового підтвердження у нас немає і бути не може, тому вирішуйте на власний розсуд. Давайте так, все не так погано, просто трішки є провтики. Але мені здається, ми забуваємо просто про те, що інколи провтики можуть бути не лише у штучного інтелекту в ілюстраціях, а й у людей. І це нормально. Також передзамовлення в Основ. Скажу чесно, мене це не дуже зацікавило, але непогано. Що ж, це книга Анатолія Лоя «Ситуація розуму». Він у нас філософ.
Йдемо до передзамовлень на комікси, манги тощо. Отже, по-перше, це «Зоряні війни», Принцеса Лея і Ган Соло. У Мальопис передпродаж на другий том «Перекур з супермаркетом з тобою». І у нашої ідеї стартує передзамовлення на третій том «Досконалий світ». Нове видавництво Атена. Давайте швиденько пробіжимося, що це загалом за видавництво, на чому воно буде фокусуватися. Засновником цього видавництва є Андрій Носач, що є засновником видавництва ще й Прометей. Думаю, про нього ви вже чули. І, власне, цього видавництва зараз 30 проєктів в роботі. Я не знаю, як вони це витримують, тому що це дуже масштабно і насправді на це потрібно дуже багато грошей. До речі, він ще є засновником книгарні Вуса Шевченка у Празі. Чесно, не знаю, де він просто стільки грошей нагріб. Підозрюю, там є все-таки якісь спонсори, які допомагають, тому що, 30 проєктів в роботі. Це вау! Навіть не так, понад 30 проєктів. Це масштаби великого видавництва. У них наразі є два головних загальних напрямки – це нонфікшн і художня література. Вони працюють як над перекладами, так і над українськими авторами. На даний момент запису цього відео 7 книг їхніх можна вже передзамовити, можливо, вже більше, не знаю. Анонси у нас цього минулого тижня було всього 2. Це «Два життя, щоб піднятися» від Рідбері і «Від основ». Це Кобзар. Ви, напевно, очікували щось таке незвичне від них, а вони ні. Але вони здивували особисто мене, тому що Кобзар вийде не лише українською, а й англійською. Що ого, круто, просто вау! Вестерни прочитають Кобзар. Окей, будуть мати змогу прочитати Кобзар. Чи вони його прочитають? Ну, це вже інше питання. Мені, до речі, дуже сподобалась концепція цього видання. Ви зможете десь тут почитати, поставити на паузу, щоб просто не забрати багато часу на це. Власне, вибачте, будь ласка, але тепер йдемо по новинках. Почнемо в зворотньому порядку. Закінчували мангами і коміксами, почнемо з манг коротше. Вже у продажу перший том із двох Галени та Сірого Вовка, Моб Психо перший том, Кохання на кінчиках пальців дев'ятий том. Йдемо до інших книг. У Рідбері це Земля у вогні і У рідної мови це «Прокляте світло». Також у видавництва «Так» «Попіл лине до неба 2». До речі, ви можете отримати, замовивши цю книгу, листівку з головними героями. Пропоную перейти до знижок, а потім до скандальчиків. У Вівату великий розпродаж з 19 по 26 серпня включно. Чесно, не знаю, чи на момент виходу цього відео ви ще зможете щось придбати, але раптом що спробуйте. У Читаріум гаражний розпродаж, знижки до 40%. Мені здається, тут шанси щось придбати точно вищі. У Віват і лабораторії 1 плюс 1 дорівнює 3. Шикарно, я вважаю. А у книгарні є мінус 40% на книги місяця. Але це тільки для власників дисконтних карток. Коротше, це лише для офлайн-книгарень. Онлайн, наскільки розумію, ця акція не діє. У видавництво «Небо» книжка тижня «Аляска». Ви можете її придбати зі знижкою 20%. Книжка тижня у Книголав «Фристайлерка». Також можете придбати зі знижкою мінус 20%. А також у книгарні Book.ua безкоштовна доставка без обмежень. Від 0 гривень ваше замовлення може бути. Просто там, не знаю, замовили закладинку і доставка вам безкоштовна. Це шикарно, ненавиджу платити за доставку. Плюс там знижечки на книги до 30%. Видавництво тижня у книгарні «Моя книжкова полиця» Книголав. На нього знижки мінус 20%. Неочікувано, правда? І видавництво тижня у Книголенду Дісней. Тому якщо ви хотіли щось придбати, заходьте. Йдемо до цікавинок, пліток і так далі. Коротше, видавництво Бімба опублікувало, і так, мені здається, зрозуміло їхню позицію, тому що якби вони хотіли, вони б вже давно друкували китайських авторів. Але тут вони написали допис про те, що ми не видаємо, оскільки вони переконані, що культура не існує поза політичним і моральним контекстом. Публікація творів з країн, які сприяють агресору в нинішніх умовах, означає ігнорування цього контексту. Що ж, ми просто отримали, напевно, підтвердження адекватності цього видавництва. Класне видавництво, на мою думку, з якого варто брати приклад, не будемо казати кому. Минулого тижня був бестселер-фест, Якщо ви зустріли Кокотюху без пива, то вам пощастило, буду відвертою. Тому що я бачила безліч разів Кокотюху з пивом. Ну, до речі, без пива теж, але це вже деталі. Він все одно був п'яним, тому це не рахується. Отже, що він написав вже у своєму Фейсбуці? Творчість Андрія Кокотюхи в Фейсбуці – це щось безцінне, знаєте? Ну, це вау. Я ненавиджу гвалтівників. Він пише через Г. Тому читаємо так, як він пише.
У мене досить емпатії, аби уявити відчуття жертви зґвалтування, але сьогодні сам став такою жертвою. Душ, ванна, заспокійливі терапія не допоможуть.
Я зазнав фізичного насильства. Саме так. Від тих, хто придумав додаток «Дія» і змусив мене через нього десь щось реєструвати. Я зірвався від безсилля. Я тимчасово втратив працездатність. У мене плани і проекти. На мене розраховують люди. А оця Дія мене гвалтує. Вона тупо не працює. Коротше кажучи, Андрій Кокотюха, як завжди. До речі, там також була величезна черга до Ілларіона Павлюка в другий день. Я десь тут ставлю або відео, або фоточки. <laughs> Це був жах, я не стояла, і, до речі, на Забужку я не була, оскільки там ми прийшли, вже було дуже багато людей, спекотно, і я зрозуміла, ми помремо. Ми пішли звідти, і, до речі, на автограф я також до неї не пішла, тому що там теж була велика черга, не знаю, до речі, коли вона закінчилась. Ось, але до Ілларіона Павлюка вона була щонайменше 3 години. Йому ще, ну, до речі, до Кідрука була трішки менша, ніж до нього, але Кідрук мав обмеження в часі, тому що після нього була інша автограф-сесія, і він не міг собі дозволити 3 години <clears throat> давати автографи. Засновниця Книголаву дала інтерв'ю 24 каналу. Хто формує ландшафт української літератури? У нас є сильні й перевірені часом імена. Ірена Карпа, Оксана Забужко, Юрій Андрухович і Ілларіон Павлюк. Його роман «Аркан вовків». Приклад книги... Та я читати не буду. Для тих, хто не знає, «Аркан вовків» написав Павло Дерев'янко. Не знаю, хто помилився, журналістка чи видавчиня. Здогадуюся, що журналістка, але ситуація смішна. Ну, або штучний інтелект, але давайте все-таки все до нього не зводити.
Угу. На цьому цього тижня все. І не можу не сказати, що перегляд цього відео не є безкоштовним, тому, будь ласка, задонатьте на будь-який збір, якому довіряєте, скільки можете. Гривню, 2, 100, 1000, мільйон. Ну і, звичайно, будемо дуже вдячні, якщо підтримаєте й наш проєкт кількома гривнями для того, щоб ми покращували якість контенту. Але не забуваємо, що ЗСУ в пріоритеті, і що ж, до наступного тижня. Напевно. Можливо, ні. Ви хочете нас бачити наступного тижня? Мене. Напевно. Коротше. Па-па, па-па. Нарешті я закінчила це.
Ауч.